Так, шановні друзі, підписники, світло у нас з'явилося. Е, на момент зйомки двадцять хвилин одинадцятого. Е, попередньо відомо трішки інформації про вибухи, про ракетні атаки у місто Дніпрі. Є влучання в промислові підприємства, там сильна пожежа наразі, пошкоджені житлові будинки поряд, які були. Також є поранені, п'ятеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Вони зараз знаходяться в больниці, в лікарні у стані середньої тяжкості. Також нам повідомляють, що триває е, атака і закликають бути нас в безпечних місцях. Нові ракетні удари, тому що нові ракетні удари е, продовжуються по Україні і націлені вони на газовидобуток і на наші підприємства. От така інформація, друзі. Світло появилося, тому йду працювати. Буде інформація якась іще, буду тримати вас в курсі. Всім хорошого дня і на зв'язку. З вами був Олександр з міста Дніпро.